Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко взяв участь у регіональному форумі пробації України «Майбутнє зараз», присвяченому десятій річниці прийняття закону про пробацію. Говорить, депутатський корпус тісно співпрацює та підтримує службу пробації.
Можливість виправлення без е, реального відбування покарання. Тут і економічна складова, і соціальна складова, і освітня складова. Тобто від їх ефективної роботи залежить, чи буде особа в умовах ізоляції, чи ця особа буде, скажімо, працювати в реальному секторі економіці, ще десь. Ну, ми підтримуємо тісні стосунки, тому що це надзвичайно важливий державний орган, особливо депутати, які мають юридичну освіту. Ми в комісіях постійних працюємо. Ну, цю службу треба підтримувати.
В Україні на обліку пробації перебуває близько сімдесяти тисяч громадян, із них понад три тисячі на Полтавщині.
Пробація – це не звільнення від покарання, це повноцінне покарання, яке відбувається під наглядом кваліфікованих працівників, психологів, інспекторів. Основна заслуга пробації, що коли людина дивиться вперед, живе в соціумі нашому і не скоює ніяких більше злочинів, і від цього безпека громад покращується.
Пробація здійснюється не тільки стосовно дорослих, а й неповнолітніх.
Виявляються, які існують потреби у дитини. Це може бути освіта, да? Можуть бути якісь проблеми в навчальному закладі, це можуть бути стосунки в сім'ї. Дитина має, наприклад, друзів з антисоціальною поведінкою. Ми, знаєте, стаємо як, ну, як другою родиною для цієї дитини. І існують позитивні приклади, коли вони дорослішають, коли вони розуміють, що добре, що вони не потрапили в міста ізоляції.
Наразі у регіоні задіяні до пробації понад сто вісімдесят організацій для допомоги засудженим, зокрема благодійна організація «Світло надії».
В центрі нашої взаємодії завжди стоїть людина своєю історією, своїм болем та своїм потенціалом. В організації працює Центр адаптації для бездомних та звільнених з місць позбавлення волі, куди працівники пробації мають можливість перенаправити клієнта, у якого немає житла. Клієнти можуть отримати тимчасовий притулок, супровід соціального працівника, допомогу у відновленні документів чи пошуку роботи.
Клієнтам пробації також допомагають волонтери. П'ять років займається цією справою Микола Даценко із міста Гребінка. Ділиться, за плечима робота з клієнтом, який кілька разів побував у місцях позбавлення волі.
Він був уже і достатньо віку, навіть старший мене, і ну, досвіду кримінального дуже великого. Після кількох сеансів мені сказали працівники пробації: ви знаєте, чоловік прийшов і сказав, оце робота, перший раз в житті мене вислухали. Навіть те, що вислухали, те, що він відчув себе людиною справжньою, з великої букви, це вже надихає.
Партнерів і кращих працівників відзначили подяками.
Як зазначили на форумі, подальші перспективи розвитку пробації пов'язані із цифровізацією, співпрацею із судами та поліцією.